Тобто спочатку, як то кажуть, в армії ми прохолостились, показали військовослужбовцям в теорії, як це має виглядати, безпосередньо десантування в броню, спішування з броні, розгортання в бойовий порядок і далі проведення наступальних дій. Після того відпрацювали це на практиці з бойовою стрільбою, відпрацьовував навідник з крупнокаліберним кулеметом, відпрацьовували бійці.
Огонь, давай, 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 давай. Земля.
Є військовослужбовці як навчені, досвідчені, так і новачки, які тільки прибули. Це дозволяє підтягувати новачків до рівня досвідчених, тому що вони бачать одразу, як повинно бути, і виправляють свої помилки на місці.